Привіт, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні з вами поговоримо коротко про відео, де зараз оформити позику та отримати ще за це подарунки від фінансової компанії. В організації на сайті під відео, а також в закріпленому коментарі є інформація, що організація Кредит надає можливість прийняти участь в акції та отримати Powerbank, який розігрується до 23 травня цього року. Всі деталі акції ви можете знайти в опису до цього відео, більш детальніше на сайті компанії. Щодо кредитування від Кредит 7, то ви заповнюєте заявку на сайті, теж під відео. Наприклад, на 6 тисяч сума позики на 15 діб. Суму позики ви повертаєте без додаткових переплат. Для того, щоб оформити кредит для власних потреб, ви заповнюєте заявку і отримуєте гроші до 7 хвилин, і сервіс швидко приймає рішення за кредитом. Кошти зараховуються на вашу персональну картку миттєво. Тобто перший кредит під 0,01% ви сплачуєте лише за фактичні дні користування кредитом без комісії за видачу та погашення. Ви повертаєте кошти, коли вам зручно. Також є можливість погашати суму позики достроково або переносити дату платежу, сплативши тільки проценти, якщо після акційної пропозиції ви не вкладетеся за терміном у зв'язку з незакриттям кредитного договору. Якщо ви погашаєте за 15 діб, як на калькуляторі ви прораховуєте, то сума у вас без додаткових переплат. Майте на увазі, для того, щоб більш детальніше ознайомитися з кредитною послугою, зайдіть на сайт, прорахуйте суму платежу і дізнайтеся, скільки у вас в місяць буде за кредитом оплата. На все добре, з наступаючими пасхальними святами вас!